Всім привіт, я Катя, і сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, і я записую відео про найкращі книжки, які я прочитала в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мені здається, за цей рік багато моїх книжкових звичок змінились, і одна зі звичок – це внесення прочитаних книжок кудись. <laughs> В моєму випадку це був Goodreads, і я дізналась, що в кінці року там підбиваються підсумки. Е, і саме з них я би хотіла почати. Перше, що ми бачимо, це те, що я прочитала сорок дев'ять книжок. Чи була в мене спокуса дослухати якусь аудіокнижку, чи до-, дочитати якусь малесеньку? Звісно, так, але я вирішила не слідувати ось цій, не знаю, круглій цифрі, і так залишила сорок дев'ять прочитаних книжок. Найкоротшою книжкою виявився «Контрабандист історій», а найдовшою, е, Еміля, книга Еміля. Але, якщо чесно, я не впевнена, мені здається, що пісня Діброва «Дерев'янка» в новому оформленні була більша. Ось. Найпопулярнішою книжкою був «Гаррі Поттер і філософський камінь». Я хочу повністю перечитати цей цикл, і ось почала з першої частини. Найменш популярна – це «Атраменти» Уляни Кривохатько, українська авторка «Антиутопія». Статистика, яка була важлива мені вже. <laughs> Мені завжди цікаво читати різноманітну літературу з різних країн, бо це передає певний досвід, часто історичний, культурний. І я підбивала підсумки, які книжки, з яких країн і в якій кількості я прочитала. В результаті вийшло тринадцять країн. Мені подобається цей результат, звісно. Найбільше виявилось України, Британії та Америки. Я, якщо чесно, не знала, що так багато британських авторів та авторок я прочитала. Ем, українських авторів я прочитала дев'ятнадцять книжок, відповідно сорока дев'яти. Хочеться трошки ще збільшити кількість прочитаних українських, бо хто підтримує українських авторів, окрім як не українці. Але, в принципі, непоганий результат. Я не ставлюсь до українських авторів якось зверхньо, тобто, якщо мені подобається нотація, мені не важливо, хто це український автор, не український. Тому такими стереотипами я, принаймні, не мислю. І тепер будемо переходити до е, мого топу. Я виставляла книжки не за якимось рейтингом, для мене це неможливо, але я просто ставила їх за хронологією. Як я їх прочитала, ось так от вони йшли по порядочку. Першою книжкою, яка полюбилась мені в цьому році, це було «Орландо» Віржинії Вульф. Я, звісно ж, гортала е, перед тим, як розповідати, е, перечитувала цитати, і, боже, наскільки це геніально! Це настільки витончена, глибока історія.
описами якої ти просто буквально смакуєш. Зазвичай я виділяю цитати в місцях, де в мене з'являється якась думка, але тут я виділяла і описи, тому що це було неперевершено. Тут про все, і підсміювання з того, як формується біографія, і про тлінність життя, і про читання як хворобу, таку витончену хворобу, але все ж таки хворобу, про те, як змінюється Англія за триста років. І чому ж за триста років? Тут основна фабула полягає в тому, що витончений молодик живе сто п'ятдесят років і в якийсь момент повністю розчаровується в своєму житті, засинає надовго, <laughs> а потім прокидається вже жінкою і живе ще сто п'ятдесят років. І ось ця зміна статі піднімаю одну з найвагоміших тут тем – це стереотипи навколо жінок, місце в суспільстві жінки. Але, відверто кажучи, ви можете взяти будь-яку тему, <laughs> скоріш за все, будь-яку, і навіть щодо неї Вірджинія Вульф тут висловиться. Настільки це багатогранна, глибока, насичена, багатошарова книжка. Я просто її обожнюю, якщо чесно. Наступна книжка – це «Лімб». В мене її немає на руках. Мені здається, що я цю книжку навіть не оцінила на п'ять зірок в Гудріці, але настільки часто я повертаюсь до неї думками, настільки часто я її раджу, ем, і продовжую знайомитись з творчістю автора, що розумію, що вона залишила все ж таки е, в мені слід, про який варто розповісти. Ця книжка розповідає про хлопця, який вимушено повертається до свого рідного міста, яке повертає і тягне його в тенета минулого. Він зустрічає своїх старих друзів, які не розвиваються, він згадує про свої помилки. І вся ця атмосфера міста, бійки, алкоголь, люди, вони повертали мене до мого рідного міста і до моментів мого підліткового становлення. Інші люди казали мені про те, що це дуже сумна книжка, і вона прям безпроглядно темна. Тобто там головний герой, він куди не піде, з чим не стикнеться, в яку ситуацію не залізе, вона завжди жахлива, вона вкрай, ну, ну, крайне темна, погана, ти не знаєш, як з неї вилізти. І морально, і в матеріальному світі. І я, звісно, погоджуюсь з тим, що це дійсно дуже темна книжка, але Я вважаю, що багато людей живуть ось в цій безпроглядній темряві, але приймають правила цієї гри, миряться або не розуміють, в якій темряві вони живуть. І коли ти дивишся на це зі сторони, ти це все усвідомлюєш, жахаєшся, але водночас, можливо, переосмислюєш усю цю темряву. Наступне «Шумовиння днів». Так часто бачу цю книжку в топах, але також її занесу. Ось, е, таке ще неймовірне оформлення в неї. Дуже рада, що її видає Вавилонська бібліотека, і обкладинка, і кольори, і зараз розгорну вам її. Я також переглядала цитати тут і ще раз захопилась цим всім, знову позгадувала сенси, які відкрила в цій книжці. Е, ця історія часто подається, і загалом вона і є, як сюрреалістична історія кохання про такого лящонного молодика, який зустрічає кохання всього своє життя, і вони так яскраво, насичено, по-світлому живуть, але це все закінчується, коли Ізіда захворіла, в її легенях починають проростати лілії. Така хвороба одразу натякає нам на сюрреалізм, який буде відбуватися в цій книжці, але це моя не найулюбленіша сюжетна лінія. Для мене багато в чому це книжка про війну. От такі от яскраві обкладинці, але про війну. Бо тут якраз таки підкреслюється, і дуже яскраво ми бачимо ось цей занепад цієї інтелектуальної е, молоді, такої буржуазної, яка сильно відірвана від реальності, і вони починають з нею стикатись, починають шукати роботу, е, бачать увесь абсурд цього світу. Тут також підкреслюється, наскільки знецінене людське життя, що виконання планів важливіше, ніж люди, що гори трупів можуть прибирати як просто гори снігу попід дорогою. Це все яскраво, алюзорно зображено Віаном. Книжка була написана за рік після кінця Другої світової, і, звісно, ця війна не могла відобразитися у французького письменника на його творчості. Боже, а ще я от зараз відкрила і лінія з Жан Солем Партром, як Ніколя просто сходив з розуму від е, цього філософа. І чим це все закінчилось, це також просто неймовірна історія. Мене глибоко вразила мужність е, героїні, яка зробила в кінці ось цей мув. От, тому, знову ж таки, абсолютний шедевр. Наступна книжка – це «Емпусіон» Ольги Токарчук. Це було моє знайомство з авторкою і цілком успішне. Я прям пам'ятаю, як я чомусь вбила собі в голову, що мені треба ця книжка прямо зараз. Я прям зараз хочу її читати. В неї закінчився тоді наклад, її немає ніде на о ел ікс, і ми знайшли її в магазині, в Кривому Розі. І дякую адмінці, <laughs> яка її вислала мені по пошті. Я одразу її е, почала читати, але цей викидон <laughs> гормонів і бажання е, повністю окупився, бо мені дуже сподобалась ця історія. Я вам зараз скажу дві речі, які пов'язані з цією книжкою, і думаю, ви одразу зрозумієте, чому вона мені сподобалась. Перше, це те, що основною сюжетною лінією є те, що в селі, в якому відбуваються події, раз на рік зникає чоловік. А друге, це те, що всі дійові персонажі в книжці чоловіки. І всі вони сексисти. <laughs> Вони е, говорять про те, що жінок не можна допускати до літератури і політики, що жінок взагалі мізків немає, це біологічно доказано. І це все реальні цитати з реальних книжок е, або наукових робіт. Про це Ольга Токарчук пише в кінці книжки. Вона наводить прізвища авторів, які висловлювались цими цитатами, які вона використала в цій книжці. Ось, вона тут так і каже. Усі мізогінні погляди щодо жінок та їхнього місця у світі є вільними цитатами з текстів таких авторів. Далі перелік авторів. Взагалі я вважаю, що ось цей прийом, що це все реальні цитати, це просто неймовірно геніально. Таким чином, через ці два факти ви можете зрозуміти, що це феміністична книжка, яка відбувається у антуражі зачарованої гори Томаса Мана. Це пансіонат для е, людей, які хворіють на туберкульоз. І там ось наш головний персонаж знайомиться з різними цими чоловіками, вони розмовляють, і ось дізнаються про те, що там хтось гине постійно. Там є трошки містики, і взагалі така атмосфера вся меланхолійна, читати б десь в горах ідеально. Мені дуже сподобалось, і кінцівку я читала з відкритим ротом, тому що вся книжка дуже меланхолійна, така зелена, туманна і така повільна. А кінцівка дуже динамічна. Далі в мене це «Контрабандист історії» Георгія Господінова.
Георгій Господінов зараз є моїм найулюбленішим письменником. Я купую і читаю все, що в нас видають українською мовою. Він вміє дуже сильно затронути мою душу, створити антураж, який я люблю, посилатися цитатами, неймовірно влучними. Але е, найкращою в цьому році е, стала ось така манюнечка. У мене щось все збилось там. Це відірвані один від одної історії про дитинство, про руйнівну силу ес ер ес ер, про зруйновані мрії. І я навіть не знаю якоїсь причини, чому ось саме, саме вона стала моєю улюбленою. Немає ніякої конкретної причини. Просто е, ці історії, ідеї, спогади, вони потрапили саме в мене. Наступна книжка – це «Маша або постфашизм». У мене зараз її немає з собою, тому що вона в моєї мами. Але я пам'ятаю, як ми на роботі обговорювали книгу «Особливе м'ясо», і моя адмінка сказала, що це ж прям Маша або постфашизм українського автора Ярослава Мельника. І я зрозуміла, що мені вона треба. <laughs> Я замовила її на о ел ікс за щось там дуже маленькі гроші. Прочитала, і це було дійсно добре. Це антиутопія про світ, де розводять певний вид людей на убой. Державці кажуть, що вони не мають свідомості, що це просто скот, але при цьому цей скот виглядає <laughs> прямо так само, як ці державці, які про це говорять. Я прям пам'ятаю, що це така бридка, така жорстока книжка, але вона дуже добре написана. Мені сподобався один з прийомів, який не йшов з основною сюжетною лінією. Там йде дискусія державців-ідеологів та опозиціонерів, які вирішили відкрити очі населенню. Це виглядає як документи, і така от іде переписка, обмінювання контраргументами, доказами і так далі. І саме завдяки цим документам я зрозуміла, наскільки підкована пропаганда, бо під час читання в мене з'являлись якісь контраргументи, але я починаю читати цей документ, і там їх просто розбивають ці аргументи, перекручують, роблять зручним для них. Я пам'ятаю найбільший момент в цих документах, коли державці кажуть, що фашисти, вони вбивали мислячих, вони вбивали письменників, митців, а ми вбиваємо несвідомих, вони нічого не розуміють. І питання, яким чином в них мала з'явитись думка, <laughs> свідомість, якщо вони народжуються і їх одразу садять або на ціпок, або в хлів. Я скажу одразу, що мені не дуже сподобалась кінцівка в цій книжці, але те, скільки роздумів мені з'явилось після цієї книжки про рівень людської жорстокості, Повністю виправдовує цю кінцівку. Наступне — це Літопис Сірого Ордену. У мене нема першої частини, вона також в мами, але вже стільки сказано, і я скажу. Я взагалі не фентезі герл, але ця трилогія, вона гарна не своєю фентезі-лінією, а те, як реальність загорнули у фентезі. Це історія про козаків-характерників, з якими ми знайомимось в першій частині, коли їм по шістнадцять років, і вони вступають до ордену, щоб боронити державу. І далі ми йдемо з ними їхньою тернистою, важкою вовчою стежкою. Тут є все. І державні змови, і поїхавші олігархи, і помішана на релігії церква, і пропаганда, і підкупна влада, і неповага до військових. І я нагадую, це все фентезі. Тому тут ще є ті ж характерники, відьми, потойбіччя, тут не існує Московії. Це треба всім. Немає людини, якій це не потрібно. Все, про що я казала до цього, це вкусовщина. А ось це треба в кожну хату. І останнє, про що я б хотіла вам розповісти, це дві книжки однієї авторки Тані Малярчук. Я абсолютно захоплена її творчістю, я не знаю, чому в українському читацькому просторі так мало про неї говорять. Навіть серед тих, тих, хто читає таку більш інтелектуальну літературу, але говорять про неї дуже мало. Я читала «Згори вниз», в мене в такому старому виданні, його перевидали в ес ел, і я гортала, і там є певні зміни. Я помітила, цікаво було б, можливо, перечитати вже от відредагований варіант. І друге – це «Забуття». «Згори вниз» – це про жінку, яка тікає від цивілізації, від людей в таке маленьке гірське село. А в «Забутті» є дві сюжетні лінії. Одна про життя історика Володимира Липинського, а друга про жінку, яка захопилась в якийсь момент його життєписом. Там не тільки про те, як вона захопилась, а загалом про її життя, її думки. Мені дуже відгукуються жіночі персонажки в творах Тані Малярчук. Вони такі меланхолійні, заглиблені в собі, вони багато в чому не впевнені, вони в постійній рефлексії. Мені це дуже відгукується, персонажка з «Забуття» просто, я пам'ятаю, плакала від деяких її думок, настільки вони знаходили відгук в мені, мабуть. Це така хороша проза для повільного, вдумливого читання. Я хочу все ж таки, щоб про Таню Малярчук більше говорили, бо вона заслуговує на це. Отакий в мене вийшов топ.
Я була в насолоді, передивляючись ці книжки, перечитуючи цитати, думаючи, говорячи про них знову. Я дуже рада, що вони зустрілись в цьому році на моєму читацькому шляху. Я дуже вдячна вам, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, ви поставите мені лайк. Можливо, напишете книжки, які ви читали з цього топу, або які в вашому топі цього року. Мені цікаво, або якісь перлинки, наприклад, почитати ваші. Можливо, я знайду щось для, для себе в цьому топі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, двадцять шостий рік буде ай, менш норовливим, якимось таким важким, хоча вже, да, такий початок. От. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.